Привіт-привіт! Я звертаюсь до тебе, до моєї майбутньої дружини. Знаєш, я зараз сижу в гарному такому просторі, насолоджуюсь сонечком, і в мене є дуже гарний камін. Провожу тут гарні зустрічі зі своїми партнерами, розвиваю інфобізнес. І знаєш, що мені не вистачає? Мене не вистачає тебе. Тебе яскравою, тебе натхненною, котра зможе ще більше розкривати, можливо, мене, та разом створювати, разом подорожувати, разом витворяти, зажигати, запалювати цей світ ще більше. Так що, якщо ти хочеш кохати і бути коханою, пиши, і з радістю з тобою повзаємодію. І запалимо гарний камін.